Понеділок, третє лютого, це новини коротко. Вітаю. На Нікопольщині від ранку лунає сигнал повітряної тривоги. Неспокійно в районі було і вночі. Спершу окупанти поцілили по Нікополю дроном «Камікадзе», потім важкою артилерією. Пошкоджені господарські споруди та лінії електропередач. Люди не постраждали. У Павлограді вибухівка здетонувала біля будівлі Т Ц К. Є постраждалий. Вихідними Україною прокотилась хвиля нападів на військових терцентрів комплектування. Що розповідають очевидці та яку заяву зробили в Ер Ен Бе О. Наші журналісти зібрали всю інформацію. Дивіться у повному випуску. Обікрали загиблих військових на півтора мільйони. У Дніпрі розпочалися слухання резонансної справи. Судять підозрюваних у мародерстві, які на території Дніпровського моргу грабували загиблих на фронті військовослужбовців. Чоловіків затримали у липні дві тисячі двадцять четвертого. Серед них санітар моргу, айтівець та рецидивіст. Репортаж дивіться на Ютубі одинадцятого. Бояться відпускати дітей на вулицю. У Дніпрі жителів Лівобережного три у страху тримає велика та неконтрольована зграя безпритульних собак. Кого вже загризли тварини та хто може стати наступним? Що робити в таких ситуаціях та як захиститися від агресивних собак? Дізнаєтесь. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.